Привіт! Давай подивимося, яким цей тиждень з двадцять восьмого квітня по четверте травня буде саме для тебе. Обов'язково залишай вподобаєчку, пиши у коментарях, слово приймаю. Давай подивимося, в чому ти знаходишся зараз. Знаєш, дуже велика зараз трансформація у твоєму житті відбувається. Знаєш, так все руйнується навколо тебе. І те, що ти так собі укладала в голові або мала уявлення про щось, про когось, про ситуацію, воно просто все ламається. І ти зараз стоїш на порозі якогось дуже такого важливого рішення, знаєш. Ти не хочеш взагалі нічого робити, такий стан, що я хочу просто лежати, ні з ким не говорити, нікуди не ходити. І важливо зараз перейти на новий рівень, щось залишити, щось просто відпустити, але це дуже складно зараз. Що несе тобі цей тиждень, яким він буде для тебе, так? Що він тобі принесе? Цей тиждень несе тобі нові можливості. Нові можливості, нові ідеї, де ти можеш гармонізувати свій простір, гармонізувати відносини з близькими людьми, так? З тими людьми, з якими ти спілкуєшся. Але ти, ти якось будеш застрягати в тому. Знаєш, таке враження, як наче ти не будеш бачити тих можливостей, тих ресурсів, і тобі просто хотітиметься перепочити. Перепочити і не поспішати. Зверни увагу на свій емоційний стан. Ти можеш дуже багато проявляти різкості, агресії, відстоювання якоїсь такої своєї власної позиції. Тобі хотітиметься якось так, знаєш, щось так дуже різко проявляти. Але важливо навчитись слухати свою душу, тому що ти будеш при цьому всьому дуже закритою, такою відстороненою і досить чутливою. Ти багато чого будеш відчувати, але через те, що дуже важко з тим всім справлятись, ти можеш і агресувати. Порада тобі на цей тиждень – вийди із зони комфорту. Знаєш, швидше, ніж повинно бути, не буде. Тобі доведеться пройти цей шлях, але не обмежуй себе, не застрягай у тому, в чому ти зараз стоїш, знаєш, коли необхідно робити крок вперед, а ти себе зупиняєш. Поступово, помаленьку, починай рухатися, гармонізуй свій простір, так, не кидайся на <laughs> людей і не проявляй якусь агресію до себе, вийди із власних ілюзій. Тобі зараз треба, знаєш, так, звільнити себе від стану жертви і подивитися правді у очі своїм страхам.